Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку «Рукавичка». Але спочатку трошки порозмовляємо. Послухайте чистомовку. Ма-ма-ма, на дворі зима, ме-ме-ме, снігу намете, ем-ем-ем, саночки візьмем, дем-дем-дем, на гірку підем. А зараз цю чистомовочку ми з вами разом розкажемо. Почали. Ма-ма-ма, на дворі зима. Ме-ме-ме, снігу намете. Ем-ем-ем, саночки візьмем. Дем-дем-дем, на гірку підем. А зараз сідайте зручніше і послухайте, і подивіться казочку «Рукавичка». Ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка. Улізла в рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: «Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене до себе». І стали вони жити разом. Аж тут біжить зайчик до них. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик. Пустіть і мене до вас жити. І стали вони жити разом. Коли це тут біжить до них лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, візьміть і мене до себе жити. І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовк. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик, пустіть мене до себе жити. І стали вони жити разом.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Я ведмідь набрід, пустіть мене до себе жити. Та дивиться, як же ж йому в рукавичку залізти. Але почувся гавкіт собак. Звірі злякалися та й розбіглися усі. І залишилася рукавичка лежати, коли її побачив дідусь, впізнав і забрав. І пішов собі додому. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, дітки, до нових зустрічей. Все буде Україна!